Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, силою благодаті святого причастя, крові і тіла Ісуса, яким посвячений особливо місяць липень.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки Зеленський розповідає про ефективність армії, що дійсно так на Сумщині, зокрема, наші орли стабілізували фронт, аудит там все ж потрібно провести. Експерт розповідає про армію та що потрібно зробити, як потрібно реформувати це все.
Доброго вечора, таке коротесеньке відосик запишу. Що там по Покровському напрямку? Мусора? Ви так колоною дружненько, як гусачком, гуски, да, виходять з двору, так і ви з Покровського напрямку. А мене ще таке питання цікаве, а не забагато ви тікаєте? Ви втекли з Херсонщини, втекли з Запоріжжя, втекли з Донецької області, з Луганської, втікали з Маріуполя позорно. І знову ви біжите. Ваш міністр там розпинається цих, що ви там кваліфікації у вас немає, і ще що чого-небудь. Ну, вас навчать. Ви можете обращатися зі зброєю. Будь ласка, беріть зброю і давайте. У вас є ваші підрозділи, Лють, наприклад, так? Як тільки розмова заходить за Лють, ви косі, храмі, все. Ви відмовляєтесь від війни, йти на війну воювати. А чому? Ви так дружненько, я бачу, що там калік не було, так дружненько поляпотіли своїми, блядь, ножками, що капець. До хіра ви, ребята, тікаєте? Знаєте, це називають людей, які не хочуть служити, ухилянти, а тепер новий челендж, іменно мусорський. Утікант. От тепер, якщо бачите мусора перед собою, от, то знаєте, він утікант. А чи як вони будуть дивитися вам в очі, коли ви запитаєте їх, а чого ж ви, ребята, з Покровська налигали п'ятами?
Отут питання. Чи ми виходить так, як і Росія, мусорська держава, мусоров не трогать, а людей з вулиці забирати на війну, кидати, на окопи, на все остальне. Так що запускаємо челендж. Всіх мусоров називаємо тепер утіканти. А всім добра, миру і слава Україні! Героям слава!
Вот что происходит в Покровске. Это, конечно, жесть. Полиция покинула город. Местная администрация съехала. Люди не особо эвакуируются. Вот такая статья вышла с джерел информационных. Угу. Много наших источников, да там много всякие, «Украинская правда», всего-всего, дуже багато. Кто опубликовал эту статью. У меня сейчас просто аж голова вскипела, украинцы, вы представьте. Полиция выехала, администрация переехала. Остались простые наши матеря и отцы, которые не особо хотят эвакуироваться. Не особо эвакуироваться не хотят почему, вы же знаете? Нет, они сепаратисты, коллаборанты, ждуны. Мы о другом. Вы все все знаете. Утож. Ну, я сейчас когда узнал, что со статьи, что полиция уехала, администрация, понятно, <laughs> эвакуировалась. А люди, мамы, папы, кто их будет вывозить, кто будет организационные работы делать? У меня там есть люди, которые ко мне уже обратились, у меня чуть волосы дыбом не стали. Думаю, ну ладно, я еще посижу, проверю информацию, так ли это. Походу, люди пишут мне правду. Покровск, жители, напишите правду. Что полиция уехала, супермаркеты там два закрылись, администрация переехала, вы не можете там эвакуироваться и не хотите эвакуироваться, так как вот те причины, которые я знаю. Напишите, пожалуйста, а люди за вас переживают, за всех. И что это происходит? Где помощь? Где правильная эвакуация? Я был осведомлен, что 600-700 человек в день покидает Покровск, эвакуируются. Людей власть призывала, чтобы не было большого скопления людей на железной дороге, на трассах, чтобы все делать монотонно. Но я так понимаю, с этой статьи я делаю вывод, что там не особо кто хочет вообще выезжать. И куда выезжать. А вот о чем идет речь. И речь идет еще о самом главном. Украинцы, дороже вашей жизни ничего нет. Все слишком очень тяжело. Но услышьте меня. Ни дом, ни квартира, ни машина, ни гаражи, ни картошка, ни лук. Это вообще не стоит вашей жизни. Это самое драгоценное, что у нас есть с вами. Пожалуйста, если вас местная власть призвала эвакуироваться, пытайтесь выезжать. Бейте в колокола, звоните на горячую линию в Киев, если вас не эвакуируют, либо какие-то есть причины, которых я не знаю. Просто мне люди, которые написали, я им сказал, посоветовал обращаться в полицию. Набирайте, я говорю, полицию, говорите, что вы хотите эвакуироваться. У вас там инвалиды, кошечки. Оказывается, тут со статьи, то, что я сейчас промониторил, говорят, что полиции в городе нет.
Куда ж люди-то позвонят? Вот о чем идет речь. Поэтому я хочу понять достоверную информацию для людей и опубликовать ее, чтобы это не было каких-то фейков. Покровск, жители, напишите, пожалуйста, что у вас за обстановка. Выезжаете ли вы массово, либо вы не выезжаете. Это очень важно. Есть к кому обратиться, чтобы вас вывозили, либо нету. Мы как-то информационно наведем резкость, будем бить колокола информационно для помощи. Нас услышат, у нас миллионный трафик. Для этого я здесь и нужен. Услышьте меня, пожалуйста. Пожалуйста, напишите обстановку. Прямо здесь в комментариях. Украинцы, максимальный репост. Справа стрелочка «Поделиться» и конвертик вверх тормашками. Нажимайте и придайте огласке. Нам нужно выяснить и помочь людям. Пока есть время. Все. Телеграм-канал Маслов Николай большими буквами. Подписывайтесь. В том числе. Будет у вас коммуникация со мной. Жители Покровска, если вдруг кто-то едет в город Харьков, Михайлика 2, адрес. Это там, где мы заботимся о переселенцах. Чем сможем, поможем. Услышали? Все. Слава Богу, слава Украине.
Ось що говорить про поліцейських військовий киянин, про поліцію зрадників, які носять форму.
Було добровольців, йшли воєнкомати, в ці ТЦК, вони потікали, були закриті. Люди добровольно брали зброю і йшли на фронт. Мусора так само потікали з цієї країни і готові її до здачі. А зараз тепер, коли ми, обичні люди, не дали здати цю країну, мусора, ТЦКшники, герої в наградах пакуют людей, мусора на этом делают бизнес. Хочешь служить – плати деньги, не хочешь служить – плати деньги. Це як таке може коїться, хлопці? Ці правителі наші теж, вони не мають права керувати Україною. Людина, котра не знає, що таке зброя, не служила в армії, керує військовими, ці Умерові, ці Зеленський, 10 повісток в нього, чи скільки там, 4. І він не в розшуку, він не СЗЧшник, да, він не ухилянт. Це геноцид. І зараз вони поняли, що на цьому можна заробляти гроші, на цих волонтерствах, на вбивствах. А мусора на цьому всьому хайпують і заробляють гроші. Тому думайте головою і приєднуйтесь, об'єднуємось, тому що поодиночці нас всіх перехерячать тут там на нулі. Хто повернеться сюди, я на собі пример показую, що приходиш оттуда сюди, ти нікому не нужен, тебе поза штат, без копейки денег остаются, і виживай як хочеш. Вякнеш, уб'єм или закроем. Думай.
Ось що писав про поліцію військовий киянин.
Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. 80% особового складу на окупованих територіях перейшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це ще все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів — це глупіше. Ну і висновок дуже простий.
Поки ми не проведемо вибори, ми із цими депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами, ми ніколи війну не виграємо. 100 тисяч мін для ЗСУ бракованих поставлених, це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блін, Безрукова Маріна з агентства закупівель, не сидить. Камишин, шляпа ця сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри, фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде, і цей час уже недалеко. Там дідушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да, і стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation вам нема куди бігти. А там вас розчехлять під ноль. Так що чекаємо вже недовго.
Часів вторгнення 20 тисяч поліцейських перейшло на сторону ворога і працюють проти неньки України. 20 тисяч – це страшна цифра. Як ви думаєте, чому в законі України про Нацполіцію стаття 24 прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами ТРО, а в них воює 5% на фронті, 95% займається бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участь у війні? Чому так? Ну, питання лежить відкрите на поверхні.
У нас зараз десь приблизно 900 тисяч армія. І такої кількості дійсно не потрібно. Кадрових офіцерів досі не воювали, не були на фронті. Я даю претензії дуже багато до сьогоднішнього воєнно-політичного керівництва і чиновників, які не пішли воювати. У нас в тилу два склада армії. У нас 1 800 000, два склада армії зараз чиновників, які жодного разу не були на фронті, їх родичі не воюють, вони під бронею, і вони не відчувають всі тяготи та позбавлення війни. У нас міністр оборони, його діти, жінка живе в Америці, і він каже, тут небезпечно. Тому, <laughs> ну, ти розумієш? От, ти правильно сказав, Кулеба сказав, що якщо ви нам не будете давати гроші, ми підемо воювати лопатами. Його звільнили, і він не пішов воювати лопатами. Він не взяв свою лопату і не пішов в окоп.
Всі там такі рішення потрібно було приймати уже понад 20 тисяч з початку повномасштабної війни на територіях окупованих стали до лав ворога. Такі переходи фіксували люди на окупованих територіях. І хоча більшість поліцейських залишилась вірні присязі, 20 тисяч – це також страшна цифра. Тернопільський блогер уже зазначив, що з Покровська поліція і ТЦК, так само як і в Курахово, втекли першою. Ще один експерт підкреслює, що найменше 50 або 100 тисяч українських правоохоронців можна вже сьогодні призвати і забрати на фронт. За його словами, зараз правопорядок в Україні охороняють забагато людей. Водночас усі вони проходять фізичну підготовку.
Медичну комісію і мають хоча б базові навички володіння зброєю. Нам дійсно потрібно під час війни 250 тисяч поліцейських в тилу, чи не забагато людей охороняють наш правопорядок? Я не хочу сказати, що треба їх всіх на фронт. Звичайно, правопорядок потрібний. І якби ми забрали всю поліцію на фронт, тоді завтра б мали проблему вийти з дому. Якби ми забрали всю поліцію на фронт, тоді б завтра ми мали проблему вийти з дому. Але вибачте мене, 250 тисяч – це трошки таки дофіга. От я думаю, що 50 або 100 тисяч цілком можна було б забрати на фронт, розповів він. За його словами, це можна зробити одним рішенням – зменшити відомствам квоту на бронювання працівників. Я привів як приклад національну поліцію, бо їх найбільше, але ж насправді крім них є ДБР, НАБУ, НАСК, фіскальна поліція, митниця. Це ті структури, де всі працівники за визначенням проходять фізпідготовку, медкомісію, мають хоча б базові навички володіння зброєю, тобто вони всі вже мають базовий рівень, відмінно від звичайного цивільного мобілізованого. Загалом це десь півмільйона людей, 50-100 тисяч можна абсолютно спокійно забрати, причому зробити дуже швидко, вважає він. В Україні близько 300 тисяч поліцейських, що дорівнює десяткам бригад, а їх використовують в оточенні ганебних рейдах, змушуючи стояти з автоматами проти мирно мітингуючих жінок. Про це в коментарі заявив адвокат, спеціаліст в галузі військового права, полковник ЗСУ, ветеран російсько-української війни. Такі заяви жодним чином не покращують мобілізацію, не підтримують моральний бойовий дух українців, навпаки, вони викликають негативні емоції цивільних, які не служили в армії, але були чи будуть мобілізовані до лав ЗСУ. Ці громадяни не бачили ні пістолета Макарова, ні автомата Калашникова. Кадрові поліцейські якраз проходили спеціальну підготовку з володіння такою стрілковою зброєю. Однак, зі слів міністра МВС, вони чомусь не можуть воювати. Це говорить про рівень професіоналізму нашого міністра. Адже освічена і кваліфікована людина ніколи б під час війни не зробила таку заяву, каже ветеран російсько-української війни. В нього виникло логічне питання до керівництва МВС: а на що ви розраховували? Чому понад 2,5 роки ви нічого не робили? Чому не було організовано навчання особового складу для ведення бойових дій? Чому не було прямих злагоджень між підрозділами? Хто заважав це робити в мирному Києві, Львові, Дніпрі, Кропивницькому, Черкасах і так далі? Треба було знайти час для занять і навчити людей мистецтву війни. А якщо ви цього не зробили, то це злочинна халатність, бездіяльність, яка може спровокувати страшні наслідки, підкреслює полковник ЗСУ. За словами полковника ЗСУ, в Україні близько 300 тисяч поліцейських, що дорівнює десяткам бригад. Вони давали присягу на вірність українському народу, обіцяли його захищати. Тобто це люди, які в першу чергу повинні були вийти на захист нашої батьківщини. Особисто під час перших годин повномасштабного вторгнення я бачив відповідальних поліцейських, але були і інші. Вважаю, що весь чоловічий контингент багато підрозділів поліції мав бути давно мобілізований, а жінки можуть виконувати функції слідчих. Що вони й роблять, також займатися паперовою роботою в поліції, міністерстві. Крім того, жінки можуть бути патрульними поліцейськими, а всі чоловіки поліцейські мають воювати, як це робить Нацгвардія, яка, до речі, знаходиться в системі МВС. І підрозділи Нацгвардії дуже добре воюють, хоча вони також не були навчені. В них були інші функції до війни. Однак бригади Нацгвардії в перші дні повномасштабного вторгнення пішли в бій та з честю виконують бойове завдання. Чому ж тоді поліцейські не можуть робити те саме? Тому заява міністру МВС Клименка є ганебною, резюмує адвокат. Варто додати, що після виходу новини до спікера телефонували і тиснули, сказавши, що він даремно давав такий коментар журналістам. Очевидно, що комусь правда дуже сильно колоть в очі. Ось така у нас демократична країна. Тому редакція IUATV пішла на зустріч і прибрала з матеріалу прізвище спікера.
Нагадаємо, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що працівники національної поліції не можуть воювати на фронті. За його словами, поліцейських навчають застосовувати зброю щодо злочинців, але не вчать воювати на полі бою. Таку заяву міністр МВС зробив під час радіоефіру. В той же час редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.